Ой, рано, рано, да ходимо до ковалю. Да рано, рано, да скоймо ми кочергу. Да рано, рано, да скоймо ми кочергу. Да рано, рано, щоб нам жару виграбло.
Я от коли вже будемо, бо туди трошки, по-перше, далеко йти, а він мене туди не повів.
Я знайшла привід перепочити і оголосити про те, що ми в Карпатах, 24 березня.
А він сьогодні мав бути тут. Ну, іншого разу візьмемо собою.
Ми піднімаємося за сенсацією, за якою поки що сказати не можу, адже люди ще не були на тих місцях, які ми маємо дослідити. Пішли, ми починаємо. Ми починаємо розвідувальну експедицію в Карпатських горах навколо містечка Верховина, що у Івано-Франківській області. Тут, за свідченням місцевих жителів, залишилося чимало об'єктів часів Першої світової війни. Кажуть, Верховина знаходиться найближче до неба, а саме 800 метрів над рівнем моря, і іншого такого наближеного до сонечка населеного пункту в Україні немає. А ще на цих вершинах в роки Першої світової проходили бойові дії, названі Брусилівським проривом.
Хребты, которые окружают Верховину, граничащие с Румынией, они были сильно укреплены, укреплялись на протяжении 14-15 годов, покрыты серьезными инженерными сооружениями, траншеями полного профиля, убежищами, орудийными площадками.
Влітку 1916 року почався знаменитий Брусилівський прорив. А ці місця увійшли до його лівого крила. Брусилівський прорив або Луцький прорив, Четверта Галицька битва, фронтова наступальна операція Південно-Західного фронту російської армії під командуванням генерала Брусилова під час Першої світової війни, проведена 22 травня або 7 вересня за старим стилем 1916 року, в ході якої було нанесено тяжкі поразки арміям Австро-Угорщини і Німеччини і зайняті Буковина і Східна Галичина.
С стороны Австро-Венгрии здесь сражалась 7-я австро-венгерская армия, которая противостояла с российской стороны Девятая армия Юго-Западного фронта, которая, по-моему, формировалась в Одессе. Боевые действия развертывались таким образом, что российским императорским войскам удалось сбить австрийцев с их позиций. Они отошли в сторону Румынии, но на смену австро-венгерским войскам пришли войска немецкие.
Вони скинули російську армію з тільки-но зайнятих нею перевалів. Це була перша половина 1916 року. Як згадував сам Брусилов, ніяких стратегічних результатів ця операція не дала, та й дати не могла, бо рішення військової ради 1 квітня жодною мірою виконано не було. Західний фронт головного удару так і не завдав, а Південний фронт мав своїм девізом знайоме нам з японської війни «терпіння, терпіння і терпіння». Ставка, на його переконання, ні в якій мірі не виконала свого призначення управляти всією російською збройною силою. Грандіозна переможна операція, яка могла здійснитися при належному образі дій нашого Верховного Головнокомандування в 1916 році, була непростимо упущена.
Но, как мы знаем, этот прорыв брусиловский не имел достойного продолжения по ряду причин. Он, скажем так, захлебнулся, и война откатилась в другую сторону, в сторону северо-запада. Ну а здесь остались многочисленные свидетельства этих боев. Инженерные сооружения, которые неплохо сохранились, окопы почти в полный профиль, убежища, которые здесь называют бункерами.
Не всі укріпспоруди, які з таким зусиллям будувалися, були використані. І це було зрозуміло ще під час їх облаштування. Та перевали і хребти були укріплені суцільно, адже невідомо було, де саме вирішить здійснити наступ противник.
Естественно, наиболее опасные направления укрепляли сильнее, но это я сам заметил по некоторым местам. Русские пытались поломать это представление и атаковали представление о том, что атаки будут в наиболее доступных, удобных местах, и атаковали в самых неудобных местах. Страшные склоны с крутизной склона по 60 градусов. Ну и, естественно, покрывали своими телами эти склоны.
Були, звичайно, і вдалі операції, саме через несподіваність місця прориву. Та такі локальні перемоги забрали не менше життів, ніж чисельні спроби атакувати непідступні гірські хребти. Кількагодинний підйом до величних вершин неодноразово спровоковував думки про надзвичайну важкість вести тут бойові дії. Точніше, здавалося, що це практично неможливо.
І нічого, що я йду позаду, я просто оглядаю, як гарно навкруги. Ага.
Дозвольте злегка понарікати. Уявіть собі, в переддень нашого приїзду до Карпат тут панувала весна. Але за одну ніч вона вирішила передати панування зимі та рясно покрила снігом все навкруги. І снігу цього випало в горах до 30 сантиметрів. Та наша нечисельна, але мужня експедиція пошукового об'єднання небайдужих «Союз Народна пам'ять» вирішила не змінювати своїх планів та виконати намічене. Близько години довелося підніматися, перш ніж дістатися початку мережі фортифікацій.
Перший об'єкт на нашому шляху – це оцей опорний пункт на підході до основної лінії оборони. Зараз ми його обдивимося більш досконально і зможемо зробити деякі висновки.
Перше, що звертає на себе увагу, це те, що каміння не виставлене в такому порядку фізично, бо воно надто тяжке. Вочевидь, природний обвал зробив його зручним сховищем, дещо відкоректованим бійцями.
Убежище, которое, очевидно, было торцевой частью накрытого бревенчатым накатом хода сообщения, который завершался огневой точкой, которая контролировала подходы от реки и от села, очевидно, оно было тогда в то время здесь. Эта точка прикрывала подходы к основной линии окопов.
Та навіть поверхневий огляд та короткочасна робота з металошукачем свідчили, що саме тут обстрілів і не було. Поки невідомо, чи були вони навколо нашої наступної локації. До неї загалом ми піднімалися вже 3 години, і висота, підкорена нами по такому гарному для ока, але незручному для ходьби снігу, 1400 метрів.
Це друга точка, яку ми позначаємо на нашому GPS. Здається, нічого особливого. Ну, щось таке з діркою всередині, з невеличкою дуже. Але це справжня загадка, і зараз ми будемо оглядати все навкруги, тому що з першого погляду видно, що тут якісь укріп споруди розгалуджені такі.
Випадковий перехожий може й не звернути увагу на цю бетонну плиту з роками, прикриту гіллям та травою. Посередині плити отвір. Звичайно, перше бажання – зазирнути в нього.
Аварийный лаз, он же воздухозаборник, а вход вот отсюда.
Тут треба копати.
Отвір настільки вузький, що туди може влізти лише худорлява людина. Але наші провідники стверджують, що неподалік ще кілька таких люків і інші мають східці скоби. Тобто варіант використання люку як лазу цілком ймовірний. Та ми не змогли знайти подібні цьому об'єкти через глибокий сніг. Він прикрив собою чимало цікавого, не дозволяючи нам робити якісь однозначні висновки. Єдине, що можна стверджувати, так це те, що люк є ланкою розгалудженої мережі інженерних споруд навкруги, неподалік бліндажі. Від нього чи до нього, чи кругом йдуть різні окопи.
Я думаю, що він був прохідний.
Тобто ти думаєш, що він звідси йшов туди, так?
Ось так, як іде цей окоп, ось це йде, а тут, як воно було, це все. Я думаю, що він, якщо і був тут настил зверху цей, я думаю, що він був проходний. Ну, по-перше, є дерева у нас, так? Зараз, якщо снігу нема, від того, дивитися, що під снігом, від цього треба відбиватися. А зараз ми в снігу що, ми можемо багато чого говорити.
Самому Олександру ці фортифікації показав пастух, який натрапив на них випадково. Проходять тут і грибники, та ягідники, та далеко не всі розуміють, з чим мають справу.
А взагалі, що місцеві розповідають про фортецю?
Ніхто нічого не говорить, як води в рот води набрали.
Що вони не знають, чи це таємниця якась?
Ну, тут версія, ну, що то, що не знає, це неможливо, щоб не знав, тому що тут є старі люди.
Угу.
От, якщо і вони по-любому знають.
Підсумовуємо. Маємо вертикальну шахту з прямокутним входом чи влазом. Десь 60 на 60 сантиметрів. Глибина шахти до 4 метрів. Поряд траншея. Не виключення, що вони поєднуються шахтою.
В южной его стенке, похоже, начинается какой-то горизонтальный ход, но это мы выясним, когда во время экспедиции спустимся в колодец. Он достаточно безопасный, и посмотрим.
Цей об'єкт може претендувати на отримання статусу сенсації. Якщо враховувати, що люків, назвемо їх так, кілька на цій конкретній ділянці, вони цілком можуть поєднуватися між собою підземними ходами. Нічого подібного нашим дослідникам Першої світової ще не зустрічалося ні в житті, ні в архівах. Словом, є над чим замислитися, є над чим попрацювати. Замислилися ми і над тим каменем з досі небаченими, знову ж таки нами, позначками. Версії розглядалися різні, одна з них – прикордонний камінь.
Румуни до сих пір на нас обіжаються, що коли, ну, 41-й 5 роки ми у них віджали кусок території, що сюди була румунська сторона, а зараз вона є наша, колишнього Союзу. Так воно і лишилось.
Тож, коли хтось щось може розповісти про камінь, його призначення та значення написів, поділіться з нами інформацією, будь ласка. А взагалі-то, знаєте, є свої переваги в такій примхі весни. По-перше, навкруги неймовірно гарно. По-друге, ми самі в усіх горах, і, здається, вони належать лише нам. І нарешті, ну, відкрили б нам Карпати всі свої загадки відразу, і не залишилося б загадок зовсім. Хіба це життя? А так маємо приїхати сюди знову, коли зійде сніг, для повторної експедиції за новими знаннями, враженнями та сенсаціями.